Привіт! Сьогодні ми зануримось у неймовірно зворушливу, але й дуже непросту історію Миколи Вінграновського «Гусенятко». На перший погляд, це просто казка про маленьку пташку, але насправді там сховані такі глибокі думки, що й дорослому є над чим подумати. Нумо розбиратись. Отже, все починається так ніжно, так світло. Тільки уявіть собі, малесеньке створіння вперше бачить світ. Ну, здавалося б, це ж така радість для родини, чи не так? Але радість і тут же сльози. Чому? Це питання, воно, знаєте, ніби ключ, який відкриває нам усю драму цієї історії. Адже народження нового життя, яке мало б бути святом, раптом стає початком величезних випробувань. Що ж трапилось? А ось і відповідь. Уся біда у часі. Гусенятко народилося, як то кажуть, невчасно. Не навесні, коли все прокидається, а пізньої осені. Саме тоді, коли вся його родина вже мала б вирушати у далеку й небезпечну подорож, аж через три моря. А воно ж іще зовсім крихітне, слабке, летіти, звісно, не може. І ось ця обставина, цей фатальний збіг ставить родину перед вибором. І це не просто важкий вибір, це вибір, від якого, мабуть, розривається серце. Вибір між єдністю сім'ї та шансом на виживання. Отже, що ж робити? Варіант перший – залишитися всім разом. Але це означає майже стовідсоткову загибель від голоду, холоду чи зубів хижаків. Варіант другий – розділитися. Розірвати сім'ю, щоб мама могла врятувати хоча б старших дітей. І ось рішення батька. У цих кількох словах уся суть його любові і відповідальності. Він бере на себе найстрашніше, найважче випробування, відпускає дружину зі старшими дітьми у безпеку, а сам залишається з найменшим, найбеззахиснішим. Саме цей вчинок і показує нам, що таке справжні родинні цінності. Це не просто красиві слова, це коли ти готовий пожертвувати собою заради своїх рідних. Це абсолютна відповідальність. І, звісно, це любов, така сильна, що дає мужність робити просто неймовірні речі. Гаразд, рішення прийнято. Але що ж далі? Що чекало на батька й маленького сина? Їхній шлях – це не просто прогулянка річкою, це щоденна, щохвилинна боротьба за життя. І знаєте, в цій історії є один дуже цікавий авторський хід. Час і простір, тобто осінь, ніч, річка – це не просто фон, не просто декорації, ні. Це, можна сказати, справжні вороги. Це випробування, які треба долати.
А тепер подивіться, з чим їм довелося зіткнутися. Холодна, непередбачувана річка, хижаки, які чатують і в воді, і з повітря, величезна, шумна, страшна залізна баржа. І, мабуть, найстрашніше – люди. Люди з рушницями, для яких вони просто здобич. Тобто, дивіться, що виходить. Час грає проти них. Зима все ближче. Води холоднішають, їжі меншає. Простір теж ворожий. Річка, яка мала бути шляхом до порятунку, на кожному кроці готує смертельну пастку. Кожен рух, кожна хвилина – це ризик. Це ж треба було таке вигадати, створити такий дивовижний і водночас такий жорстокий світ. Хто ж ця людина, яка так тонко відчула і зобразила життя природи? Час познайомитися з автором. Хто ж цей чарівник, що дав голос тваринам і показав нам їхні думки, їхній біль, їхню любов? Це Микола Вінграновський, одна з найяскравіших постатей в українській культурі. І ось тут найцікавіше. Вінграновський був не просто письменником. Уявіть собі, він був і відомим актором, і кінорежисером, і геніальним поетом. І цей досвід у кіно, де все будується на яскравих образах, дуже йому допоміг. Він не просто писав, він ніби знімав свої історії словами. У цьому і є його унікальність. Для нього природа не була просто пейзажем. О ні, це був живий світ, де тварини можуть любити і страждати не менше за людей, а рослини – думати. Саме тому його персонажі гуси здаються нам такими справжніми, такими живими. Окей, історія зворушлива, автор геніальний. Але навіщо він усе це написав? Який у цьому головний сенс, головний меседж? Знаєте, у кожній хорошій історії є ніби секретний лист від автора до читача. У літературі це називають ідеєю. Якщо простіше, це головна думка, заради якої все і було написано, те, про що варто подумати після того, як перегорнеш останню сторінку. Так от, головна ідея «Гусенятка» – це щось набагато більше, ніж розповідь про сім'ю гусей. Це, це крик душі, це потужний заклик до нас, людей, згадати, що природа – це наш спільний дім, і ми маємо його берегти, а не руйнувати. А ось ця фраза з твору, вона просто б'є у саме серце. Просто вдумайтесь у ці слова. У три роки вважати себе старою. Чому? Бо всі твої ровесники вже вбиті? Цей один рядок показує, якою страшною, смертельною загрозою є людська діяльність для світу природи. І врешті-решт Вінграновський залишає нас сам на сам із одним дуже непростим питанням. Ми побачили світ очима гусенятка. А якби, якби раптом заговорили всі тварини, яку історію вони розповіли б про нас? Чи сподобалася б нам ця розповідь? Подумаймо про це.